Вітаю всіх! У зв'язку з активністю розвіддронів Золочів, Золочівський, Дергачівський райони. Я дивлюсь ситуацію до, по десяте травня. Давайте так, по три карти. Ситуація, Золочівський район по десяте травня. Золочівський район. Що в нас там буде? Золочівський. Перший буде Золочівський район. Що в нас там буде? Ви знаєте, буде летіти, будуть розвід, розвідка і плани серйозні. Довбати, довбати і довбати. Щоб ви розуміли. Ну, серйозна тема, скажу чесно. Дуже серйозна тема, тому обережно будьте. Дергачівський район. Дергачівський район до десятого травня. Яка ситуація? Дергачівський район. Дергачівський район. Так. Емоції, нагнітання. Дергачівський район. Вони шукають ресурси. Де в нас що накопичення ресурсів? Так, вони вишукують на Дергачівському районі ресурси. І емоції, щоб нагнітання було. Щоб ви розуміли. На даний момент ситуація така. Добре. Тепер тема наступу. Сильно є. Давайте так. Вірогідність наступу у травні на Золочівському напрямку. Вірогідність наступу у травні на Золочівському напрямку. Емоції, нагнітання. Вон там є ресурси, але я хочу, щоб ви розуміли, що вони ресурси там тримають, звісно. М. Аж випало, що в нас там буде. Домовленості там багато. Там домовленості ще не забувайте. Я хочу, щоб ви все розуміли, там багато домовленостей. І вежа. Руйнування так буде, руйнування. Але окупації немає, відразу говорю, ніякої. Немає. Дергачівський напрямок. Дергачівський напрямок. Ймовірність, господи, наступу у травні. Дергачівський напрямок. Важка колода, важкувато. Руйнування, жертви так, щоб ви розуміли. Тут збирають інформацію, розвідка. Любі мої. Е, багато Такого розганяю, скажу чесно. На, а на кордоні можуть бути бойові дії, не більше. Та обнулення. Ви знаєте, воно як не більше цього. Сила є, так. Сила — це наші більше. Так, а кінцевий результат який цього? Сімка жезлів. Справедливість. Дивіться, все в нас буде добре. Дергачівський напрямок. Нічого страшного там немає. Окупації немає. Це відразу кажу. Немає окупації. Ні там, ні там. Візьму зараз швиденько другу колоду. Передивитись. Так, наступ на Дергачівському напрямку. Що може бути? Ну, влада наша. Ось. Це не окупація. Відразу кажу. Відіб'ють наші. Ось наші захищатимуться. Все добре. Ну, може щось бути на кордоні. Золочівський напрямок. Може бути щось. Наступ там. Ну, відразу. Провокацій багато. Багато дуже провокацій, любі мої. Знову захист кордонів йде. Тому не накручуйте себе зайвий раз. Передивлюсь ще пізніше.